Гарний врожай, низькі ціни, час для консервації огірків.
Так в банку носив, і там такий аромат.
Та не всі огірки, закатані в банки, корисні.
Уксус является уже немножко риском для воспалительного процесса в желудке.
Як правильно вибирати огірки для соління? А по чому продаєте?
По 20 гривень.
Там по 15.
Ну, я бачу.
Може, ваші ліпші чимось?
Ну, не знаю, в мене домашні.
Огірки цього літа на 40% дешевші за минулорічні. Господині тішаться недорогим продуктом для соління.
Огурцы надо брать домашние, сельские.
Киянка Раїса Олексіївна огірки купує тільки з городу. Молоді від початку літа засолює, переконує, такі смачніші та корисніші за свіжі. Та пояснює, не всі сорти підходять для соління.
Вот это вот настоящие, вот они, вот видите как. Это родничок, то, что белесые. Такие огурцы, они не будут мягкие.
Та не лише сорт важливий для соління. Досвідчені господині вибирають огірок і за розміром.
Це хороший розмір, 6, скільки буде? 6, 8, 5, 4 сантиметри.
Бабця Галя огірки привезла до столиці з-під Києва. Запевняє, збирала у себе на городі. Урожай такий, що й для себе консервує, і киян годує.
Цілу зиму стоїть під холодною кришкою аж до весни.
І не
Ні, не піднімається.
Малосольний огірок треба от так в банку носив, і там такий аромат, такий аромат.
Щоб пахнули та ще й хрумтіли, пані Світлана для маринування 1,5 кілограма огірків купила ось такий букет.
Оце 4 гривні. Оце смородина, оце укроп, оце хрін. І десь там є вишня. О, вишня. Ще так не пожаліти туди чесничку.
А кажуть, що дуба добре давати.
Дуба це не до мене.
Та головне не переборщити з травами, спеціями та оцтом, бо тоді не лише смак зіпсуєте, а ще й здоров'я, переконують лікарі.
Если уже в банку поступает уксус, и мы берем обычно столовый, то это является уже немножко риском для воспалительного процесса. Могут обостряться язвенная болезнь или там гастрит, который проявляется в состоянии дискомфорта в верхних отделах, там изжоги, отрыжки кислым. И после этого может обостриться и поджелудочная железа.
В огірках міститься 10 видів вітамінів та понад 20 корисних елементів. Вони не втратять своїх властивостей, якщо їх просто засолити чи заквасити.
Эти огурцы усиливают перевариваемость желудочного сока, усиливают вкусовые качества, и они являются и полезными. Это ферментация естественная, она улучшает доступность продукта для усвоения организма.
Та якщо відмовитися від маринування не можете, лікарі радять замінити звичайний оцет на винний та не додавати в банку аспірин, бо він зберігає консервацію, а не здоров'я.